Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде, бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон, дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Шановні звенигородчани, від імені колективу працівників та учнів школи №2 прийміть щирі вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята принесуть у ваші сім'ї мир, спокій і злагоду, впевненість у майбутньому. Зичу вам міцного здоров'я, успіхів, родинного щастя, достатку і благополуччя. Бажаю гарного настрою і любові. Нехай у вашому житті панують гармонія та вдача.
Привіт! Наш п'ятий козацький клас вітає всіх учнів шкіл міста з Новим роком і Різдвом Христовим!
З Новим роком! Добрий час!
І з Різдвом вітає вас!
З веселою колядою і кутею запашною.
Щастя, миру вам і добра!
І дожити літ до 100.
Хай на Різдво колядка до вас завітає. І зірка вертепна над будинком засяє.
Теплом і любов'ю зігріє.
Втілить в життя усі ваші мрії.
З Новим роком!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Над вертепом звізда ясна світлом засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Даруй, Господарю, даруй, Господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Для українського народу, для усіх, хто нашого роду, цілого нашого краю, миру і добра бажаєм.
Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
З Новим роком!